Усім привіт! Електрокінго. Завівся джміль в автомобілі, а точніше жужжить, загудів блок ABS. Зняв клему, щоб він у нас не жужжав. Ось власник придбав з розборки блок. Блок у нас знаходиться ось. Зняв дві таких кліпси, вони ось там були. І в нас ось такий от доступ з'явився. Запам'ятовуємо або помічаємо, звідки яка трубка. Ось так. Ось цей от болтик голова на 10 і той також. Вищелкнемо ось тут, щоб у нас не було на кронштейні, і будемо пробувати відкручувати ці всі трубки. Ключик на 11 вже позривав ось ці, ось вже крутяться. Підклав серветки і будемо відкручувати. Оці трубки легко знялися. Ті дві я ще не відкрутив, десь хвилин 15-20 вже їх кручу-кручу. Вони тут так Плотно тримаються. Цю відкрутив, до тієї дуже важко добиратись ключом. Не знаю ще, як буду його звідси витягувати. Мало місця, ключ не підлазить. Відкрутив трубку. Тепер відкручуємо болтик, болтик і пробуємо якось витягнути. Я його розвернув, і ось тут він майже виліз. Так. А може він і вилізе. О, виліз. Наш старий і з розборки. Номери такі ж. Наш новий блок будемо встановлювати туди. Покружляв, повертів я блоком. Він майже на своєму місці. Тепер можна його пробувати прикручувати. Наживив болти кріплення і також наживив від руки, прокрутив ось цей і ось цей. Ці трубки треба буде першочергово зажати, бо якщо ми їх зараз не зажмемо, а одінемо ці інші трубки, буде дуже тяжко їх зажати. Прикрутив всі трубки, всі на місці, закручені. Тепер зараз ще очищу очисником, продую все, поставлю фішку, все очистив, фішку одягнув. Зараз ось так відведу кріплення захисту. Ось все на місці, все добре. Тепер зараз будемо доливати рідину. Рідина ось така оригінальна. І зараз будемо доливати. Налив так рідини, щоб вона була у нас тут. Тепер йдемо нажимати на гальмо, щоб трошки в нас вона розійшлась.
Трошки впав рівень. Доливав я багато рідину. Клему я ще не під'єдную. Там у нас все зібрано. Будемо зараз прокачувати кожне із коліс, щоб вигнати повітря. Процедура уся та ж сама, можна рахувати, що коли міняти гальмівну рідину. Зачищаємо штуцер, ведешка, ключик на 8 і пробуємо. О, все, у нас розрухали штуцер, все добре. Наша баночка для прокачування. Одягаємо, відкриваємо. Рідина у нас має бути повна в бачку. Можна ще трошки долити до повного. І йдемо качати. Коли ми прокачали, тепер закручуємо штуцер, знімаємо трубку, піднімаємо. Чутно все стікає. Штуцер у нас закритий. Вдягаємо ковпачок і все готово. І так робимо з кожним колесом. Після того, як прокачали усі колеса, потрібно прописати блок ABS до цього автомобіля комп'ютерною діагностикою. Це я зараз зроблю. І спробуємо запустити вже автомобіль, подивимося, чи будуть помилки. Качає у нас вакуумний насос, накачав. Все.
Замінили ми блок ABS, прокачали гальмівну систему, також замінили рідину на нову гальмівну, прописали блок, адаптували блок. І тепер у нас немає ніяких помилок. Вже я трошки покатався на автомобілі, все добре, ABS спрацьовує. Всім вдачі, до нових відео. Пока-пока!